Шановні студенти! Наш дистанційний курс «Основи фінансового інструментарію», що пропонується вам, обумовлений необхідністю більш академічно структурованого ознайомлення студентів, а також і викладачів, і всіх бажаючих з переліком та застосуванням інструментів фінансового спрямування в практиці економічних відносин. У найбільш загальному вигляді під фінансовим інструментом розуміють будь-який документ, контракт, договір, цінний папір, електронний документ, за яким відбувається або має відбутися одночасне збільшення фінансових активів одного суб'єкта ринку та фінансових зобов'язань іншого суб'єкту ринку. Іншими словами, це документ, за допомогою якого засвідчується, що гроші або інші цінності переходять від одних суб'єктів ринку до інших. До таких документів зазвичай відносять акції, облігації, векселі, чеки та так звані похідні цінні папери, їх загалом називають деривативи. Однак з моменту практичної неможливості виконання золотом функцій грошей і відмови від золота як світових грошей, а також подальшої домовленості, зверніть увагу, домовленості про те, що золото стало замінюватись доларом Сполучених Штатів Америки, а це відбулося з кінця сімдесятих років двадцятого сторіччя, і з початку двадцять першого сторіччя приєдналася до долара валюта євро, відбулася дивовижна метаморфоза, тобто якесь важливе перетворення. Більшість національних грошових знаків перетворилася в фінансові інструменти. Звісно, крім долара С Ш А, євро і ще пари трійки валют деяких промислово розвинених країн. Йдеться ось про що. Вільний обмін, тобто конвертація національних грошових знаків на валюту іншої країни обумовлює, що національні гроші стають фінансовими інструментами по відношенню до валюти іншої країни. А також і навпаки, валюти інших країн виступають фінансовими інструментами по відношенню до національних грошей. Яка валюта виступає фінансовим інструментом, а яка грошима, залежить від конкретної економічної або фінансової транзакції або цілей. До цього слід ще додати, зараз в світі налічується близько двохсот держав. У кожній з них за своїми власними законами закріплена своя державна валюта, тобто кожна держава має свої власні гроші. Таким чином, у світі близько двохсот офіційних державних валют.
Разом з тим, у світі існують гроші, які не є офіційними грошовими знаками будь-якої конкретної країни. Такі гроші називають альтернативними або додатковими. Інших так званих додаткових грошей у світі за різними оцінками налічується від трьох до п'яти тисяч форм. Зіставте всього двісті офіційних державних форм грошей і тисячі недержавних форм грошей. Вперше у нашому навчальному матеріалі розглядаються питання виникнення та функціонування альтернативних, тобто недержавних форм грошей. До цього часу панувала загальна думка, що не треба окремо витрачати навчальний час на вивчення особливостей функціонування різноманітних форм офіційних грошових знаків, форм і видів цінних паперів та їх похідних. Вважалося, що достатньо про них згадувати у вигляді визначень під час вивчення їх функціонування, обігу та застосування. Також існує думка, що коли мова йде про гроші, то всім зрозуміло, що таке є гроші. Але станом на початок нашого двадцять першого століття світ фінансового інструментарію кардинально змінився у порівнянні з серединою двадцятого століття. Сьогодні у світі, як вже зазначалося, існує близько двохсот офіційних державних валют і в той же час неофіційних грошей. Їх можуть називати приватні гроші, регіональні, електронні гроші тощо. На сьогодні у світі, по різним оцінкам, від трьох до п'яти тисяч форм та видів, саме тисяч, а не сотень. Саме про гроші офіційні і вперше в навчальній літературі про гроші неофіційні, особливо електронні, мова йде у нашому дистанційному курсі «Основи фінансового інструментарію». Ще раз наголошую, розгляд та характеристика неофіційних валют в учбовій літературі надається вперше. На поточний момент ознайомлення з альтернативними недержавними валютами є вимогою часу. Особливо важливо, що дистанційний курс звертає увагу на виникнення новітніх форм грошей, що застосовуються у сучасному інтернет-просторі. Напрям вивчення інтернет-грошей є досить важливим для становлення цивілізованої молодої людини. Особливість навчального контенту основи фінансового інструментарію в тому, що в ньому, в першу чергу, надано матеріал про становлення та історичний розвиток найбільш відомого арсеналу фінансових інструментів, а уже в другу чергу їх функціонування. Такий підхід обумовлений тим, що застосування та функціонування інструментів фінансових операцій буде розглядатися в багатьох подальших спеціальних предметах як бакалавратури, так і при підготовці магістрів. А от про загальну картину фінансового інструментарію в межах кожного окремого майбутнього предмету мова йти вже не буде.
На завершення раджу студентам і всім бажаючим, у яких немає доступу до дистанційного курсу, і особливо для тих, у кого є доступ до нашого дистанційного курсу, ознайомитися з одноіменним підручником, назва якого «Основи фінансового інструментарію», який легко знаходиться в інтернеті, якщо в пошуковій системі набрати назву підручника і моє прізвище. Отже, з повагою, ваш викладач Зайцев Олександр Васильович, доцент кафедри фінансів і кредиту Сумського державного університету, міста Суми, держава Україна.